Як правильно загадувати бажання, щоб вони гарантовано здійснювались? Є декілька простих та відомих усім правил, але і кілька важливих моментів, про які найчастіше мовчать. Бажання краще продумати заздалегідь та обов'язково його записати. Мрія, що записана на папері, має силу здійснюватись швидше, а ти матимеш можливість у новорічну ніч не вигадувати наспіх щось зовсім не те, що насправді тобі потрібно. Є також декілька простих зауважень щодо тексту бажання. Ніколи не використовуй слова «хочу» чи «бажаю», бо так і залишишся бажати та хотіти. Бажання пишеться у теперішньому часі, наче це вже сталося. Якщо тобі потрібне житло, то я власниця квартири. Якщо відносини, то я дружина. З тексту бажання треба виключити частку «не» і всі негативні твердження. Тож замість «я позбавилась невпевненості» треба казати «я почуваюся впевненою». Замість «я не хворію» «я здорова та енергійна». Не слід загадувати якісь процеси, типу у 23-му році я завагітніла чи я знайшла роботу. Обирайте кінцевий результат. Я мама, я співробітниця. Бажання повинне стосуватись лише вас. Не треба загадувати «керівник цінує мене і підвищив зарплату» чи «Віктор одружився зі мною». Не намагайтесь підкорити собі волю іншої людини. Мова бажання має бути максимально конкретною та стислою. Виключи незрозумілі образи, типу «я реалізувалась як жінка» чи «я магніт для чоловіків». Пам'ятаєш відому фразу «стережися своїх бажань»? Чи пригадай, як твої мрії здійснювались, але зовсім не так, як ти собі уявляв. Це могло статись через складне формулювання або розпливчасті образи. Виключ точні терміни та способи виконання. Можна написати «у цьому році я заробив собі на автівку». І увесь рік важко працювати на трьох роботах так, що наприкінці року у стані загнаного коня від придбання машини вже не радісно. Може, цю машину тобі мали просто подарувати рідні чи друзі на якесь свято? Бажання важливо перевірити на готовність до нього і взагалі бути певним, що воно твоє. Марно сподіватись на великі гроші, якщо одразу переймаєшся тим, як будеш мати проблеми з податковою. Також треба виключити бажання, що нав'язані нам оточенням. Типу, я закінчив універ з червоним дипломом. Хоча насправді юриспруденція тебе ніколи не цікавила, а від цього диплому зрадіють лише батьки. Уяви, що вже отримав бажане. Що ти відчуваєш? Чи є тривога, невпевненість? Якщо бажання справді твоє, то омріяний образ викличе теплі відчуття в тілі та приємні емоції.
Тож, якщо бажання вже створено, перевірено, записане, то залишається дочекатись новорічної ночі для його запуску у Всесвіт. Робити це слід у гарному настрої, але не перегинай палицю, впадаючи у стан ейфорії чи шаленого куражу. Вибери будь-яку техніку запуску. Насправді, ритуал не має значення. Чи то прочитати написане, спалити та кинути у бокали з шампанським, чи вкласти у новорічний шар, чи з'їсти – вибір за тобою. Найголовніше – перенестися у цю мить в майбутнє, де бажання вже здійснилося, зробити це із радістю, непереборною вірою і щирою вдячністю. Про цей секретний інгредієнт часто забувають. А тим часом не бездушні ритуали, як то спалити папірець чи прокричати бажання точнісінько опівночі, а саме щирі почуття, вдячність та радісні емоції направляють бажання у всесвіт. Тож нехай Новий рік принесе тобі радість і здійснення найсвітліших, найзаповітніших бажань.